Всіх вітаю, колеги! Сьогодні ми поговоримо про запити до психолога закладу освіти, якими вони бувають, і що з цим всім робити, з цими запитами. Да? Тому що да, ми плануємо свою діяльність, ми пишемо плани, ми там якісь заходи можемо запланувати, але більшу частину часу ми витрачаємо на реагування на запити, які надходять від учасників освітнього процесу, від усіх. Я дуже не люблю такі загальні цю термінологію сучасну, але ну, це, це скорочує трошки час, да, тому що запити нам надходять і від адміністрації. Ну, давайте так, від кого? Да? Від кого ми отримуємо запити? Від адміністрації. Це зазвичай якісь такі загальні заходи, треба провести те-то, прийняти участь там в тому-то, провести моніторинг, там, підготувати звіт і так далі. Від адміністрації зазвичай надходять такі запити. Хоча бувають запити від адміністрації по типу зверніть увагу на такий-то клас, значить треба вивчити, що там в тому класі, що за середовище, чому виникла проблема і як з цим можна впоратися. Тобто від адміністрації в основному такі загального типу запити надходять до нас. Запити надходять дуже часто від вчителів, найчастіше, я б сказала, від вчителів або від вихователів. Петрик П'яточкін неорганізований, Наталочка стомлюється вже на другому уроці, на третьому уроці вже з неї нічого не вижмеш. У четвертому класі там Максимко, ні, Максимко ніяк не може навчитися, Максимко ніяк не може навчитися читати, писати і, і так далі. Зверніть увагу, да? Ну, такого типу запити зазвичай надходять від вчителів. Тобто все, що стосується нашої безпосередньої роботи у школі, в садочку, ну, найчастіше, більше п'ятдесят відсотків запитів ми отримуємо саме від вчителів. Причому запити це короткі, нам формулюють проблему, і нам потім треба з цією проблемою щось зробити, ну, якось відреагувати. Запити відходять від, надходять від батьків. Для того, щоб запити надходили від батьків, щоб батьки до вас зверталися, потрібно їм дати про себе знати, познайомитися з ними. Батьки дико бояться психолога. Я це зрозуміла дуже давно. І як я навчилася із цим справлятися? Вони вважають, що йти до психолога – це, ну, чуть ли не крайній уже, крайня форма поведінки, да, коли ну, вже край, ну, ну вже все, уже, ну, все, що могли, зробили, і тоді тільки до психолога. Чого вони нас бояться? Ну, можливо, через те, що немає оцієї культури звернення до спеціаліста, вона в нас в суспільстві не сформована. І наша з вами задача якраз Дати відчути, дати зрозуміти українцям, що психолог – це норма, що психолог – це людина, яка працює із здоровими людьми. Нас не треба боятися, до нас треба звертатися. Ми позитивні, ми підтримуючі, ми допомагаючі. Як це зробити? Я дуже люблю ходити на батьківські збори. Зараз з цим складність величезна. Ну, батьківські збори, зібрання батьків, да, тому що зараз там різні форми, але батьківські збори, тому що вони збираються, батьки збираються, тому батьківські збори, в якій би формі вони не проводилися. Коли батьки гуртуються, коли їх можна побачити велику кількість, скажімо, там клас зібрався, вчителі запрошують мене, ну, я зазвичай вчителям кажу, що я готова, ви мене можете запрошувати. Єдине, що попереднє, перед тим, як будете зустрічатися з батьками, потрібно отримати інформацію про дітей. Я проводжу певні такі діагностичні зрізи. Ну, якщо, скажімо, це там середня школа, то соціометрію я дуже люблю проводити, там маса інформації по соціометрії. Якщо це четвертий клас, зазвичай, ну, якщо є можливість, ну, зараз немає такої можливості, четверті класи на дистанційці, я не проведу в цьому році цю роботу, але зазвичай, якщо у вас є можливість, діти очно навчаються, то четверті класи я вивчаю рівень розвитку там пам'яті, уваги, мисленнєвих операцій, уяви. І е, оцю інформацію збирається, таке досить об'ємне дослідження, але я його завжди робила, коли працювала, ну, так, в нормальному такому режимі, там, де діти очно навчаються, да. Зараз я не попадаю просто в такий режим, е, і систематизувала цю інформацію і давала батькам, чому в четвертому класі діти переходять в середню школу, там, де в п'ятому класі, ви знаєте, що різко завжди падає навчальна успішність. Це пов'язано з тим, що діти витрачають свою силу на адаптацію до нових умов, до того, щоб звикнути до того, що багато різних вчителів з різними вимогами, з різним темпом викладання, із різним стилем викладання. І тому навчальна успішність зазвичай падає. І от в четвертому класі я роблю такий зріз, якими діти йдуть в п'ятий клас. І тоді я вже буду бачити, вони в п'ятий клас перейдуть, а я вже буду знати, які там діти, на що там звертати увагу, що там вилізе, з якого боку. Розумієте? Мені вже буде легше тоді реагувати і підтримати цих дітей в період адаптації в п'ятому класі. Тому от зараз якраз другий семестр, це зазвичай січень-лютий, я проводила завжди, в кого, хто на очному навчанні, проведіть це дослідження. Да, воно об'ємне, да, воно забирає час, ну але ж, ну, в принципі, це ж робочий час, і воно того варте. В перших класах, перший, другий клас – це зазвичай малюнок сім'ї. Мені потрібна якась опорна базова інформація, коли я йду до батьків. Батьки не люблять слухати про те, як там космічні кораблі бороздять простори Вселенної, їм це не цікаво. Для батьків потрібна конкретна інформація про їхню дитину. Вони хочуть знати, що відбувається в їхньому класі, що відбувається з їхніми дітьми. Звісно, ми не даємо батькам відкритої інформації. Ми і вчителям не даємо. Я по діагностиці окремо проведу, можливо, навіть кілька таких записів зроблю, як працювати з діагностичними інструментами.
Як давати інформацію по результатам дослідження, тому що це такі, ну, дуже часто буває, буває, ну, маса нюансів саме по діагностиці, <clears throat> коли і вчителі проводять діагностику, там що хочеш можна понаходити по закладам освіти, і я з цим зустрічалася. І батькам ми даємо завжди таку, знаєте, рекомендацію у вигляді, верніше, інформацію у вигляді рекомендацій. Я завжди кажу, що я провела дослідження, побачила, що діти в ваших класах в прекрасних сім'ях виховуються. Там, де є особливості, ми ніколи на цьому не акцентуємо увагу. Ми і вчителям не даємо негативної інформації, яку ми виявили під час дослідження. Тому що ми не знаємо, як ця інформація буде використана, чи не пошкодить, чи не нашкодить вона дитині потім, і дитина закриється, і ніякий психолог більше ніколи до неї в душу не попаде, і дитина буде цю травму нести через все життя. І по велик... А зараз психологи, ну, потрібні, і ми з вами розуміємо прекрасно, що ще цей рік якось ми тримаємося, в наступному році у нас будуть черги стоять, ми будемо працювати цілодобово і не будемо справлятися з потоком. Ну, я це точно знаю, що буде так. Тому зараз нам треба цих півроку, які в нас залишаються, максимально використати для того, щоб навчитися бути ефективними і зберегти себе за короткий проміжок часу. Ось для чого ми з Ольгою Василівною цей проєкт і заснували. Ну і, звісно, надходять до нас запит, да, батьки, батьки, і ви йдете до батьків. Якщо у вас немає такої змоги, батьки всі, діти навчаються дистанційно, батьки всі віддалені від вас, ну, робіть відосики, записуйте відосики, тоді вже із загальними отакими е, відеоматеріалами, про які ми вже з вами говорили на е, попередній, під час попереднього ефіру, просто даєте рекомендації, як вирішувати певні питання, з якими батьки можуть зустрітися там під час того, як їхні діти формуються, ростуть, розвиваються, да, і як покращити життя всім, і батькам, і дітям, і, і так далі. Тобто такі загального типу відео. Для чого це потрібно? Батьки нас бачать, коли ми записуємо такі відео, батьки нас бачать, вони розуміють, що роги в нас не ростуть, хвіст не тіліпається, і у них оця тривожність перед зверненням до психолога різко падає. Після того, як я приходила на батьківські збори, до мене завжди із того класу, де я була, йшов поток батьків. Ми вирішували масу питань, тому що іноді батькам треба е, чуть-чуть на чомусь зробити акценти, чуть-чуть підштовхнути, десь заспокоїти, десь навпаки збудити їхню цікавість до дитини, дати кілька рекомендацій і все. Ніхто не каже, що до вас прийдуть батьки і ви почнете там е, однією родиною займатися. Це не наші задачі. Наша задача дати рекомендації, підказати батькам, на що звернути увагу і відпустити їх з Богом, нехай до е, наступного, скажімо, такого е, позиву звернутися до психолога. Як вони до мене приходять, я даю свій номер телефона. Через учителів я даю свій номер телефона батькам. Це дуже зручно, щоб не вийшло так, що три мами в один час прийшли, а у вас в цей час заміна, або вас взагалі немає в закладі освіти.
Щоб цього не було, цієї каші. Це дуже зручно. Повірте, в мене не було жодного разу, щоб хтось мені на мій номер телефона дзвонив і якісь глупості говорив через те, що я роздала у школі, в якій я працюю, номери телефонів батькам. Це нормальна, абсолютна практика, я її давно вже використовую, застосовую і давно вже ділюсь цим досвідом із своїми колегами. Інші психологи теж так роблять, прекрасно працює ця система. І, звісно, надходять запити від учнів рідше, ніж від всіх інших представників, про яких ми говорили, да, освітнього середовища. Ну, зазвичай це старші підлітки, старшокласники. Вони можуть звертатися з приводу якихось своїх проблем, тоді, коли вони психолога вже знають, тоді, коли ви вже з ними знайомі, ви побували в їхньому класі, вони вже вас бачили, вони знають, що ви безпечні, як приходити до дітей, як спілкуватися, про це все ми поговоримо. Ну, так як я це роблю, знову ж таки, да? Я ділюся своїм досвідом, я не претендую, що це істина в останній інстанції. Це я вже так попереджую критику тих колег, які теж мають великий досвід, як і я. Ви можете критикувати скільки завгодно, але можете, ну, поки що критики немає, це я так попередньо. Я просто знаю, що ті, хто проявляються, завжди збуджують тих, хто не проявляється. Так от підіть і зробіть. А для всіх, кому потрібна ця інформація, ви просто давайте знати, як ви реагуєте і що ще потрібно розкривати, да, тому що це мій досвід, яким я з задоволенням ділюся з тими колегами, в якого цей, в яких цей досвід ще тільки формується. Так, і йдемо далі. Якими бувають запити? Ну, от приблизно такі. Да? Зробіть з ним щось. Це не запит по суті, ну це в принципі не запит, да? Зробіть з ним щось. <laughs> Це е, просто емоційний такий вигук, е, коли якось мама або якось вчитель терпіла, і тут щось десь співпало так, що в неї поганий настрій, і дитина її ще й трошечки капнула зверху, вона приходить до психолога і каже, зробіть з ним щось. Такі емоційні запити е, зазвичай не розгортаються в системну роботу, і їх потрібно переформульовувати. Бо які ще бувають записи? Тільки не я. Це перекладання відповідальності. Да? Ну, от в мене нещодавно, буквально кілька днів тому, така мама була на консультації, коли вчитель звернулася, з мамою нас познайомила ця вчитель, очно познайомила, ми домовилися про зустріч, мама прийшла з дитиною, маса-маса нюансів у е, формуванні особистості дитини, а там, е, що називається, дев'ять років, а дев'ять років – це період, скажімо, такого шліфування уже особистісної сфери, його я. Тобто, коли характер уже майже сформований. І там треба реагувати досить швидко, тому що рік-два і вже потрібна буде корекція, а зараз можна ще тільки підправити. І е, під час зустрічі я маму чотири рази в різній формі, в різний час, після різних меседжів перепитала, у вас точно немає проблем, а в неї немає проблем. Розумієте?
Е, тобто, ну, проблеми є у вчителя. Ну, значить, рекомендації маму я відправила, сказала, як будете готові, тоді приходьте, хочете до мене, хочете до когось іще, тому що мама не ресурсна, там немає про що говорити, якщо вона не визнає, скажімо. Е, ну, це вже ми на консультацію, да, там більш детально ми різні випадки зможемо з вами розглядати, можете описувати свої випадки, якщо хочете. Можна в кабінеті психолога на всеосвіті, туди можна ці випадки е, прописувати, а я їх тут озвучу, да, на цій, на цьому майданчику, ну, так зручно. І е, це про те, що про перекладання відповідальності. Ну, для мене це так, я це так щитую. Е, в мене все нормально, ну да, раз вчитель говорить, ну, скоріше всього, там щось є, ну, беріть, працюйте з ним, беріть, займайтеся, ну, це теж не клієнт. Е, я готовий до співпраці. Тут можлива е, конструктивна співпраця, коли приходить людина і каже, я готовий до співпраці, давайте щось робити, давайте вирішувати, там, на що, на чому акцентувати увагу, там, як до цього підійти питання і так далі. О, оце да, це клієнт. Формулюємо запит, працюємо. Е, ще бувають такого типу запити тітонька-чарівниця. Психолог – це тітонька-чарівниця. Да? От я зараз прийду до психолога, він там руками розведе всі мої біди, і відразу в мене життя все зміниться, гроші з'являться, заміж вийду, з дітьми все складеться, вони почнуть слухатися, поважати мене, все стане так, як я хочу. Ну, на жаль, ви знаєте, ну я не знаю, може в когось із психологів є чарівна паличка? У мене, ну, є, але <laughs> ну, колись розкажу, ладно. Ну, в принципі, більшості психологів чарівної палички немає, да, ми знаємо про це. І ще е, бувають такого типу запити, коли звертаються тривожні батьки. Я дуже люблю цю категорію клієнтів. Е, батьки звертаються, там очевидних проблем немає, можливо, чуть-чуть підтримати самих батьків, е, чуть-чуть просто показати сильні сторони, позитивні сторони їхньої дитини, які вони не помічають, і все. І ці люди заспокоюються, вони вдячні, завжди це самі вдячні клієнти, вони завжди дякують, йдуть, займаються своїми справами, я завжди з ними прощаюсь, телефон мій збережіть, можливо, знадобиться пізніше, якщо треба, звертайтеся, тобто ми завжди дуже позитивно розстаємося, і, ну, тобто там особливих проблем немає. Це там, де батьки, знаєте, так, ну, надто надмірно переживають, щоб все було хорошо, щоб ніде нічого не пропустити. Ну, це хороші клієнти. Що ми робимо? От ми отримали запит, надійшов до нас запит, що ми робимо? Алгоритм дій. Ну, перше, це ми збираємо інформацію. Да? Якщо вчитель повідомила, що в неї є Петрик П'яточкін, ви збираєте інформацію, від де тільки можна. Ви можете поговорити з учителем, ви можете поспостерігати за Петриком під час уроку, під час перерви. Ви можете поспілкуватися з дітьми, і, знаєте, так, спонукати їх до активності щодо Петрика П'ятнич, викладуть все. Ну, тобто треба тільки дуже тактовно це все робити, якщо не вмієте, краще не трогати. Можна поговорити з вчителями-предметниками, да? Там, якщо це початкова школа, то вчитель музики, якщо це дитячий садочок, то це теж вчитель музичного мистецтва, фізінструктор, можливо, логопед працює з цією дитиною. Тобто зібрати інформацію із тих джерел, які нам доступні, де ми можемо цю інформацію знайти. Далі ми встановлюємо відповідальну особу. Хто вам заявив про ту, ну зазвичай, хто нам заяв, заявку дає, той і є відповідальна особа. Якщо це вчитель, значить вчитель відповідальна особа. Якщо це мама, вона прийшла на консультацію, вона ресурсна, вона каже, да, дійсно проблема є, я хочу її вирішити, допоможіть мені, мама є відповідальною особою, тому що в ідеалі відповідальна особа – це хтось із батьків, або мама, або тато, або ну, бабуся, якщо вона бабуся, той, хто найбільше часу проводить з дитиною, хто опікується дитиною напряму. Оце ідеальна відповідальна особа. Але ну, от у мене, скажімо, є такий випадок, коли дитина з особливими освітніми потребами, мама контактна, але не ресурсна абсолютно, і відповідальною особою за домовленістю стала асистент учителя. Ну, тобто бувають різні варіанти, треба визначити, хто з вами співпрацює, тому що психолог дає, там, ну, проводить певні заняття, формує певні знання, уміння у дитини, їх хтось має закріплювати. Ось для чого відповідальна особа. І відслідковувати, як ці вміння переходять в практичні навички, да, як дитина їх використовує у житті, і тоді, і тоді змінювати свій план дій і так далі. Далі, формулювання запиту, з чим ми працюємо? Ну, який саме запит? Тобто коректне формулювання запиту. Проблеми поведінки, прояви агресії у середовищі ровесників. Оце запит. А ем, дитина погано себе поводить – це не запит. Далі ми формулюємо прогноз, що я можу зробити. От що я, якщо ми будемо працювати системно з цією дитиною, на виході, що я зможу зробити. Оце, оце я зможу, цього, цього, ну це не моє. Там, може, до лікаря треба, можливо, до іншого спеціаліста більш кваліфікованого перенаправити. Цього я не вмію. Тобто ми маємо бути тут чесними самими з собою, що я теж не все знаю, не все вмію при всьому моєму досвіді. Ну, ми не, не всесильні, да? Все, бувають дуже-дуже різні випадки. Далі ми визначаємо мету, завдання дослідження і подальшої роботи, тому що нам потрібно вивчити цю проблему. Да? Підбираємо методики. Спочатку мета завдання. Для чого я це роблю? Я не просто проводжу дослідження, тому що я знаю три методики, я їх використовую кругом. Ні. Спочатку мета, потім я під цю мету підбираю інструменти. Далі, і для чого мені ці дослідження, як я цю інформацію буду використовувати далі, коли я буду планувати діяльність цієї дитини. Далі я складаю план дій, да? Планую, що я буду робити далі, уже на базі цієї отриманої інформації.
І підбираю інструменти. Під цей план дій я вже можу підбирати інструменти і визначаю форми роботи, як я буду працювати з цією дитиною. Можливо, я сформую групу, тому що в мене є кілька таких дітей. Можливо, індивідуально, можливо, в присутності мами. Я дуже люблю в присутності батьків, особливо початківці. І е, дошкільники, я дуже люблю працювати в присутності батьків, і якщо є така можливість, я завжди домовляюся, щоб мама приходила на заняття. Е, ну, або, якщо це дитина з особливими освітніми потребами, можна використовувати співпрацю з асистентом педагога, ну, або там уже особливі домовленості із учителем, який буде відмоніторювати результати вашої роботи і ділитися з вами своїми спостереженнями. Добре, друзі, дуже вдячна вам за увагу. До нових зустрічей!